Ой, бля, я вже в тому ліцеї навчився ту присягу.
Ти зайди просто, прочитай.
Ну, бля, зараз. І мене так та присяга бісить. Добре, що я з'їбався звідти. То в грі так все офігенно, а ти там, блядь, побудеш, нахуй їбанешся.
Угу. Та ще колись було, а тепер як зараз. Все помінялося.
Чекай, де присяга там? А вона тобі треба.
Так треба?
Хуя.
Просто. Хочу послухати, як ти прочитаєш. Все.
Чекай, де присяга є? В НПУ Києва далі, що?
Що не можеш присягу?
Ні. Система зняття рапорт, інформація, заявки на список присяга. Я, Родик Юрій Андрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Ти хто постукав? Дозвольте увійти.
Зараз зачекайте, зайнят.
Що там ще здавати тобі?
О, зараз підвищу.
На третій?
На другий. Який з перший на третій?
А на третій?
З перший на другий. <laughs> З на третій.
Так, і на тройку зразу.
Ти не можеш.
Чого?
Получу. Так,
Дістав шафи нове посвідчення, нову форму поклав на стіл.
Зняв стару форму, одів нову форму. Служу народу України.
Дістав тактично поясав планшет, зайшов в базу даних, знайшов такого співробітника Yura Rudyk, нажав кнопку підвищити звання.
Служу народу України.
Виключив планшет, поклав на служити захищати.
Ти вже капрал?
Так. Так що далі тобі
10-4.
Що там ще?
До сержанта подимай.
Що здати треба?
10-4.
Дивлюсь. Сходити на одну лекцію.
Якщо що, можемо, ти вже бажаєш патрулі ввечері?
Дати іспит, а далі вже охорону здійснити.
Та я то бажаю, ну якщо
Напиши, що я здав ще одну академію.
А, ну добре. Просто ввечері було
Хто постукав, дозвольте увійти.
Заходь.
Ходь. Давайте вам двом лекцію проведу, вам треба для підвищення.
Чекай, мені надо це.
Тільки радий.
Я забув, як скринити. Йобаний рот.
Зараз я вам двом лекцію проведу.
Блядь, а як скринити?
Windows Alt і Screen.
Не знаєш?
Чекай, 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 чекай. У мене десь була та хуйня ж.
РТ скрін. Ну, у мене так, я не знаю, як тебе.
Блядь. Де та їбана бодікамера?
По патрулям всі, бігом по патрулям.
Я тобі не покажу.
А?
Оці дві клавіші, бачиш?
Які?
Тако. Я тобі не дам кота.
Ну, чекай. Ну.
Ото. Оті дві клавіші і ота. І ти одночасно їх тримаєш.
Ну, ще.
Працює?
Хуй зна. Зараз глянем. Снимок экрана сохранен. Куда він сохранен?
Там пошукай знімки екрану, документи, знімки екрану чи
Ще. Відеозаписи. Чекай, там то. Блять, де воно нахуй? Та бля, а в мене була Proxy UA, короче, штука, поняв? Чекай, де вона є у мене?
знімки екрану.
Проксі, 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 проксі. У мене є якась програма Fraps.
Ти тут і зроби скріншот.
Чекай, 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 чекай. Чекай, скрінити, скріншот, mouse. Давай поставимо на F.
Зараз покажу.
На F5, бля. F9 хай буде. А ну.
У мене відеозаписи, знімки екрану і там скріншот.
У мене тут якихось дохуя. О, знімки екрану є.
Все, давай я починаю лекцію. Скріншот.
Патрулювання – рухомий захід, що забезпечує контроль громадського і дорожнього порядку. Патруль складається з автомобілів з проблисковими маячками з двох працівників поліції. Кожного працівника при патрулюванні має бути з собою бронежилет, зброя, рації і папка з протоколами. У патруль може виїжджати працівник, який має третє посадкове звання сержант поліції. Генералу, полковникам, полковникам та майорам дозволено самостійно виїжджати на патрулювання міста. У період з 21:00 до 10:00 дозволено виконувати службову діяльність поодинці сержанта. Генерал-полковник є уповноваженими особами на використання ОТЗ під час служби. Обов'язки патрульних. Кожен патрульний має перебувати в спецзв'язку під час патрулювання, краще автом Discord, закінчив топ.
Кожен патрульний має з собою мати напарника. Кожен патрульний має мати з собою бодікамеру або відеореєстратор в автомобілі і фіксувати всі порушення. З вимогою працівник поліції зобов'язаний дати докази порушення правил руху, передбаченого КУпАПом. Кожен патрульний має реагувати і припиняти будь-які порушення громадського порядку дорожнього руху. Кожен патрульний має діяти згідно з законодавством України. Кожен патрульний при взаємодії з цивільним населенням має представитися, назвати прізвище, звання, підрозділ, показати службове посвідчення. Кожен патрульний при взаємодії з цивільним населенням зобов'язаний повідомити розмовників те, що ведеться відеозапис їхнього діалогу. Кожен патрульний зобов'язаний називати причину зупинки, керуючись законодавством. Думаю, потім самі дізнаєтесь, почитайте правила патрулювання детальніше. На цьому я завершаю лекцію.
Дозвольте питання.
Завершаю лекцію і думаю, понятно. Ще є в когось якісь запитання?
Дозвольте питання.
Питайте.
А виїжджати самому можна з 9 чи з 10? Чи з 9 було, коли я служив?
З 9.
З 9, 21, поняв.
З 9 вечора до 10 дня.
Сам був.
З 20 до 10:00. Звання сержанта.
Питань немає.
Можна по один патруль. Все, більше нема питань.
Дозвольте за на підвищення до сержанта, то есть я хочу поїхати в патруль.
Зараз я все, капрала приділився. Добре?
Пане Замський, в сторону Замінський, перепрошую, в сторону
Да, добре.
Я вас
Дніпра можете направлятися.
Дверцята, закрив дверцята.
Все, що там далі здавати?
Так, зараз.
Денис.
Зараз, зараз, зараз.
Що з школи, авто.
Давай, заходь, правила патрулювання на форумі.
Правила патрулювання?
Угу.
Та позбавлення водійського права там оце.
Не правила патрулювання.
А. Ще.
По Києву правила патрулювання. Я буду тобі називати, типу, 1-1, 1-2. Ти будеш казати.
Ну да.
Знайшов?
Так.
Знайшов?
Та-та.
Давай тоді 1 і 1.
Патрулювання – це рухомий захід, що забезпечує контроль громадського і дорожнього порядку.
1,4.
Патруль можна виїжджати як працівнику, який має третє порядкове звання сержант поліції.
1,6.
У період з 9 вечора до 10 ранку можна виконувати службову діяльність по одиниці з звання сержанта.
2,4.
Кожен патрульний має реагувати і припиняти будь-які порушення громадського порядку і дорожнього руху.
10:34 потрібна допомога в переслідуванні автівки.
Угу, давай ще.
Казино конча заспа, казино конча заспа.
Яке?
2.9.
Кожен патрульний має надати відео докази порушнику, якщо є така вимога за порушення ПДР.
Добре, правила патрулювання все. Тепер куди ти куди? Можеш знайти на другій, можеш на другій сторінці знайти НПУ Києва, куди ти куди.
Ну, це я знаю.
Добре. Код 1010. Що означає?
10-10 то вроді як не прийнято. А чи закінчив?
Лів, дозволяю, лів.
Чекай. 10-10.
На другій сторінці є. НПУ Київ.
А, склад. А, виїхав. А, я понял, типа виїхав на патруль.
Ви куди виїхали?
Ну, Київська область.
Добре, а 1510?
Продовжуєте патруль.
2010.
Закінчили патруль.
5-5.
5-5.
Знизу є.
Продовжуєте піший патруль. А, розпочали піший патруль.
Добре, є 15-5.
Закінчили піший.
Так, думаю, що все. В принципі, нормально.
Що мені ще там треба буде?
Охорони. Охорона парковки, будівлі і КПЗ. 15 хвилин.
А де тут КПЗ, парковка і так далі?
Коли покажу.
Дем.
Заходьте поки в кабінет, я покажу капралу, де парковка, КПЗ і так далі.
Так. Ви тут сходи, бачиш? Тут ПЗ у нас.
Хуяс.
Тут порушники сюди проводять.
Хуяс.
Знаєш, як доповідати, але тобі вже не треба охорона КПЗ, а от таке писати треба. Чи охорону і ото, чи написав хто.
Що то за ITT?
Я не пам'ятаю, як воно розшифровується.
Писати, типа.
Коротше, почав там охорону, типу то, що я написав ITT, і склад 1, код 1.
Як?
Так 15 хвилин стоїш, потім покидаєш.
Почав охорону ITT?
Да. Почав, заступив.
Ну.
Склад 1, код 1. Куди далі пішов?
Я понял.
35, Марко.
Так, дальше, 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 дальше. А чекай, ні, ходи перш сюди. Сюди ближче. Тут у нас вхід на парковку. Можеш тут стати. Ну тут вже і відмовити, знаєш, заступив на охорону парковки.
То да, то було.
Ну. І що вроді я казав будівлю, так?
Мгм, то походу біля входу стати просто.
Бо біля входу, там може, не знаю, чи на вулиці, чи тут, я думаю, що може тут.
Угу. Я понял. Потім на форум, да?
Да, потім подаєш рапорт. Я схвалюю і підвищую тебе.
Окей.
То йде, поки заступаю, я йду, ще іспит там прийму. Чекаю.
Коротше, я десь сяду в спілкування і замучусь.
Добре.
Потиснув руку
Рація.
О.